За три тисячі триста можна взяти акумуляторну станцію, таку з акумуляторами, комплект повністю.
Віталь, і ти туди же взяти, взяти і подержати можна, подивитися можна, як воно виглядає за три тисячі триста. Сьогодні шістдесят відсотків замовлень з виходних просто одвалились, бо люди в неадекваті. Ну, подумали, що вона йде з акумуляторами. Так вона на картинці ось так ось. Вона не з акумуляторами на сайті. Я не знаю, чого всі... Опа!
Оп.
<laughs> Чуть не впало, чого всі подумали. О, так от вона виглядить, так вона продається. три тисячі триста всього-навсього.
Так, три тисячі триста.
Так, три тисячі триста. Так як і на сайті, так пойми. Основні продажі через сайт.
А з акумуляторами?
Е, все питання ціни. До речі, ці акумулятори, знижена ціна. тисяча чотириста вісімдесят п'ять стара ціна, дев'ятсот тридцять нова. До станції по дев'ятсот гривень робимо. Порахуй, дев'ятсот е, на чотири, дві, е, три шістсот, да? Да. три шістсот. три шістсот плюс три двісті, е, що там буде? шість вісімсот. От он, і, що?
Математик. Математик. Знаєш, ти математик.
Да, математики. Да, питання в тому, що люди чогось подумали, більшість, що вони йдуть з акумуляторами. Я не знаю, в описі, в картинках все вказано, що вона без акумуляторів. три двісті дев'яносто сім. Номінальна триста тридцять потужність. Перевіряли чотириста п'ятдесят ватт, лобзик тягне взагалі без питань, там відео є у профілі, як ви нею різали.
Плойка.
Лойка теж тягне?
Плойку дома, да?
Яка потужність?
Не знаю, яка потужність. Просто плойка для волосся.
А, ти просто сказав, типу, для контенту.
Для волосся. <laughs> Да.
Кому потрібно ще пару штучок, буквально три штучки є по наявності. А ті всі сьогодні їдуть, там відео покажемо в. Магазин Болгарка, контакти в шапці профіля.